Шановні, доброго дня! Сьогодні у мене для вас дуже важлива тема, і по назві ви вже зрозуміли, що тема про гроші, і дуже цікаво я її назвав, що скупий платить тричі, а нерозумний все життя. Можна сказати і грубше, але я думаю, що достатньо того, що я написав вам. Ви знаєте, за 6 років роботи в тепличній справі я багато що зрозумів, багато що побачив. І, на жаль, у мене не було такого Валентина, як у вас зараз, який може підсказати. І я збирав інформацію, де міг, для того, щоб вирішувати конкретні справи. Бо робота на себе, яка б вона не була, вона заставляє зранку до смерканку вирішувати задачі. І так як в мене не було великого досвіду за плечима, тільки школа і армія, це мені було 19 років, я почав вирішувати ці задачі. Я знав в серці, що потрібно радитись. Оце одне із було головних моїх правил, що треба радитись, не соромитись питати людей допомоги, навіть і платити за їхні консультації. Хоча для мене це трошки було якби дивно на ті роки, но я розумів, що це треба робити. І ви знаєте, багато що за роки я зрозумів, що навіть просто радитись, просто хотіти, просто вирішувати задачі, просто працювати на себе, просто старатись, цього недостатньо. Є конкретна схема, є конкретні правила, яких потрібно притримуватись, щоб мати не просто роботу, зайнятість і просто там кудись щось вкладати, щось робити, а не розчаруватись через роки в своїй роботі. Чому? Тому що ми живемо один раз, і я думаю, що багато хто з вас, хто працює сам на себе, або просто там працює навіть і на роботі, на когось, це не принизливо, це нормально, повинен розуміти, що треба так сьогодні працювати і жити, щоб в майбутньому не розчаруватись тим, що ти робив. До чого я веду? Коли я працював сам на себе і зараз працюю, вирішую, ну правильно сказати, працював в теплиці, я вирішував дуже багато завдань. Які це завдання? Наприклад, яку побудувати теплицю, що там садити, як садити, як вирощувати, який поставити полів, яку використати плівку, як її прикрутити, які добрива, як фрезувати, як копати. Ну просто абсолютно все. Дуже багато задач. Одні із таких цікавих задач, які я приведу, я хотів би зараз вам сказати, вони в мене були ось такі. Ну, найперше, це яку поставити теплицю. В мене було два порадники, один мені допоміг поставити, настановив зробити дерев'яну, я її зробив. Другий допоміг зробити залізну, я її також зробив. Які я зробив висновки через кілька років, 2 роки я користувався дерев'яною теплицею і Я зрозумів, що вона в мене була на 5 соток, я зрозумів, що більше як 5 соток я не зможу обслуговувати, тому що обслуговувати дерев'яну теплицю дуже-дуже важко. Я не буду зараз детально розповідати, тому що це займе багато часу. Коли я поставив желізну теплицю, вона коштувала в 3 рази більше, як дерев'яна. Це професіональна була теплиця початкового, уточню, рівня. Тобто самому треба було відкривати люки, не було другої плівки, ну певні були до неї питання. І завдяки тому, що я послухав іншу людину і перейшов на залізну теплицю, завдяки цій вже другій залізній теплиці я зміг ще побудувати, крім одної, ще 4, навіть 4,5 теплиці. І загальна площадь в мене зараз не 5 соток, а 26 соток. Далі одним із важливих моментів було, яку культуру садити. Мені радили зразу, хто мене вчив, садити огірок, розсаду і помідор. Я садив, дуже тяжко мені це давалося, але одного року одна людина добра, її звати Віктор Кинів з Закарпаття, хай йому Бог дає здоров'я. Коли в мене була одна теплиця на 5 соток огірка і одну він мені будував залізну, він мені сказав: Валік, посади перець. І я спробував перець. Завдяки тому, що я посадив на той час перець, я ще зміг побудувати, заробити так, що побудувати ще 3,5 залізної теплиці. Тобто в одну вклав і ще на 3,5 заробив. Ясно, що не за один рік, а за два. Але це також немалі гроші. І роботи я зробив, скажімо так, як біля 5 або 6 теплиць. Роботи біля одного огірка чи помідори, чи розсади, як біля 5-6 теплиць перця. Розумієте, так? Тобто, так як я працював сам, то було набагато легше. Також ще один був важливий момент, коли я обирав для себе автомобіль. Ви знаєте, коли людина хоче щось робити, от вона просто сидить так, втикає, вибачте, в телефон, або просто собі нічого не робить, там ходить на якусь роботу. А тут вдруг вона задумала щось робити. Наприклад, купити автомобіль, або якусь там щось посіяти, зайнятися якимось бізнесом. В неї дуже багато радників зразу вокруг неї. І той радить це, той радить друге. Ось так. Це дуже таке золоте правило, бо люди часто мені дзвонять і кажуть: слухайте, ви продаєте перець, я знаю, що це самозбір, я хочу посадити там на, ну, гектар хочу посадити, а чи в мене буде добрий урожай, я людині пояснюю всі деталі, коли буде добрий урожай, коли не добре, залежить від регіону, але це якби гарна інвестиція, якщо ви не стикалися з перцем, тому що оригінальне дорого, але все-таки, якщо візьмете на себе відповідальність, візьміть оригінал, я це казав в відео і кажу, повірте, вирішуйте все, і давайте я вас замовлю, давайте я куплю. Потім людина мені дзвонить і каже: Мені сказали, що от буде. Ви знаєте, я ні в коїм случаї, згадуючи цю людину в своєму відео, не хочу осудити чи оправдати. Я просто вам навожу просто приклад того, що не тільки в мене, а й в кожної людини, якщо вона щось хоче робити, в неї зразу є дуже багато радників. І веду я своє відео до того, що дуже важливо вибирати порадників тих, які дійсно розбираються. І коли стало в мене питання до того, щоб вибрати автомобіль, в принципі, серед тих людей, яких я знав, в кого були автомобілі і не одні, була одна така людина, якій я довіряв, не всім можеш довірити, бо, знаєте, коли в твоєму, скажімо так, окруженні або колі друзів, да, немає людей, в кого є дорогі машини, а мені треба було купляти машину, я розраховував на 6-7 тисяч доларів, для мене це були на той час великі гроші, і зараз для мене це гроші, але то взагалі 6 років тому для мене це були великі гроші, тому що весь свій бізнес, всю свою роботу ми з дружиною скопили кожну копійку, десь я обділяв себе, десь її, ну, більш старався себе обділяти, і копили, і купляли. Тому якби я бережу і ціню всі гроші, які надходять, тому не всім можна було довірити те, що от ти купляєш автомобіль. Чого він нам треба був той автомобіль? Тому що мені на весілля тесть подарив автомобіль, але він був типу дев'ятки, це Mazda 323. За 2 роки праці в теплиці я дав цьому автомобілю, так як він був немолодий, добре життя. Знаєте, він його беріг, цінив, він ідеальний був, але коли попав мені руки, на жаль, я йому дав житті, тому що цей базарний такий, знаєте, базарний графік, тепличний графік, він просто, ну, страждала та машина, тим більше вона була 89-го, по-моєму, року. Тому постало питання термінове в автомобілі. І дійшло до того, що автомобіль взагалі не їде, а в мене стоїть товар, мені треба возити товар. І ви знаєте, я звернувся до однієї людини, якій я довіряю. І він мені каже, я кажу, слухайте, я хочу там Volkswagen Caddy, я хочу там таку-то, таку-то автомобіль, я бачив там 5-6 тисяч доларів там. І знаєте, що ця людина мені сказала? Каже, послухай, дивись, це все хорошо. Ти хочеш Caddy, ти хочеш те. Я детально не буду говорити, що він мені казав, але я хочу, щоб ви почули ті фрази, які він мені сказав. Каже, дивись, Валентин, тобі треба автомобіль. Я рахую, що тобі треба Т4, І тобі треба ЛТ машина. Або Т4, або ЛТ. Я кажу, слухайте, ну мені ще так Renault Trafic нравиться, більш така сучасна машина, плюс у мене в родича така дуже класна, ну така комфортна. Він каже, добре, я все розумію, класна, комфортна, гарна панель, але дивись, в Т4 ще не просто тобі треба назва Т4, тобі треба мотор 2,5, турбодізель 75. Тому що якщо ти візьмеш мотор 1,9, це буде зовсім інша машина. Якщо ти візьмеш не турбірований або 2,5 65 кВт, а не 75, це також будуть проблеми. Плюс, якщо ти візьмеш, якщо він не буде максибаза, це також проблема. Плюс, якщо нема кондиціонера, також некомфортно. Плюс електростеклоподйомники. Ви зрозуміли, да? Тобто людина не подивилася на якісь такі зовнішні моменти, чи є магнітола там класна, да, в машині, чи вона гарно виглядає, а наскільки вона надійна. Він сказав такі думки. У мене було там максимум 6 тисяч доларів, мені здається, моїх. Ми підібрали на той час машину, вона коштувала в районі 10. Точно я пам'ятаю, казати не буду, але в районі 10. І ЛТшка коштувала 10-13, тому взагалі я не міг говорити про ЛТ. Ви знаєте, в мене було своє бачення. Я не хотів купляти таку машину. Я приходжу до дружини і кажу, слухай, так машина коштує. Вона каже, Валік, ну я розумію, що так коштує, у нас нема стільки. Ну і ясне діло, ви зрозуміли, звідки в мене почали появлятися долги. Я купив, я допозичив. Дякую тим, хто поміг мені, але більше мені не позичайте гроші ніколи. Тому що для мене це шкідливо. І купляю я цей автомобіль по його настанові. І далі він мені пояснив, що плюс до того всього, що це якісний мотор, там мільйонник він. В общем, я не буду детально говорити, я думаю, хто розбирається в машинах, ви знаєте, що я кажу правду. Суть така, що коли я купив цю машину, я був дуже задоволений. І дивіться, коли ти працюєш біля теплиць, ти не маєш часу лежати під машиною, тебе постійно виконання задач. Кожен день. Як не поливати, то полоти, як не полоти, то кропити, як не кропити, то підв'язувати, пасинкувати, обробляти, доглядати, відпочивати. Розумієте, на рибалку поїхати, а не коли вільна хвилина лежати під машиною, з дітьми, з дружиною побути. Ну, ви поняли мене, да? До родичів, до тьощі поїхати, до тестя. Добре. Купляю цю машину і виходить так, що їжджу, дуже довго проблем в мене ніяких не було, і за 3 роки більше як ходовку, чи там якась дверка, вгнули мені дверку, там, да, друг мене любить, мій друг, і своєї машини в'їхав мені в дверку бокову. Потім відломалась там ручка, перестала вона з ключа якби заводитись. Це все ви зрозуміли, нюанси, які бистренько і дешево я поміняв.
Скажімо так, я думаю, ви суть уловили, да? Після того в мене з'явився і є мій брат. Не з'явився, а був і є мій брат, і він задумав теж купляти автомобіль. І я зрозумів, як вибирав для мене автомобіль цей чоловік, якому я довіряв, і як вибирає мій брат. Хай, ну, я ні в якому разі не хочу його осудити, бо це мій брат, якого я люблю, але для прикладу я мушу це сказати. Я йому кажу, що ти хочеш за машину? Він каже, у мене є стільки-то грошей, я хочу таку-то машину. Я кажу, я розумію, але давай ти допозичиш 2000 чи 1000 і ти купиш кращу машину. От таку, як у мене, наприклад. Знаєте, що він мені відповідає? Ну, вона мені не по душі. Я кажу, слухай, дивись, коли ти приїдеш на СТО, а я вже мав негативний опит, бо коли у мене ломалась машина тестова, це не значить, що я її не робив. Я її возив де тільки можна, і, на жаль, мені попадались горе мастера. Слава Богу, зараз до свого Т4 я знайшов нормальну людину, яка в Вінниці робить якісно машини. Ну, він робить не все, там ходовку, заміна масла, роликів, ремнів. І ще, мабуть, щось, ну, не більше, мабуть. Але це все чітко, ясно, швидко. І не я його підганяю, коли ви мені машину зробите, а він мені каже, давай скоріше деталі, або я замовляю, давай, тому що в мене, ну, треба мені працювати, а не... Тобто все чітко, якісно і нормально, скажімо так. Добре. І плюс по цінам нормально. Бачите, прорекламував свого майстра. Тому кажу, друже, своєму брату, коли ти приїдеш на СТО з цією машиною, тому що я знаю, яку він машину хоче взяти, іномарку, непогану таку, кажу, то зразу вона тобі стане не по душі, коли тобі виставлять счет, що треба там прокладку міняти, чи щось потекло, чи, не дай Бог, мотор полетів, ще щось. От, купи надійну, тому що в тебе ще й так, ну, ти розумієш. Я розумію, він зі мною місяць не говорив, тому що я йому раза три казав, я тебе прошу, послухай мене. Я йому надоїв, понімаєте, своїми цими, те, що я суну носа в його діло. І він ці гроші теж так тяжко заробив, і я б таким методом ніколи не заробив. Він виростив з теляток дуже багато корів, доглядав роками їх там, бо він сам, я не знаю, я терпеливий, але він, мабуть, враз, мабуть, 10 терпеливіше за мене, тому що колись я купив 100 курчат і хотів виростити собі на м'ясо, то вони так ціпали, ціпали, почали здихати, то я їх всіх роздав на наступний день, а купив дорогі, знаєте, то дружина по сьогодні мені каже, який я <laughs> мастер по вирощуванню цеплят. Тобто до чого веду, що людина грамотна, людина толкова, але задумала зробити, як задумала.
Що вийшло на виході? Я знаю, що ця машина в нього 3 роки, як не прокладка, то ще якась болячка, як не те, то се, і постійно є з нею нюанси час від часу і часто, порівняно з моєю машиною. Ще один який негативний момент я побачив, що дуже часто він, так як він дуже багато допомагає людям, особливо дітям, сиротам, переселенцям, йому треба загрузити якісь речі, гуманітарку, і він ногами запихає, понімаєте, в салон собі це все ногами, тому що, ну, місця мало, розумієте, мало місця. Плюс резина рідка, яка дуже дорога на тій машині. Тобто суть ви зрозуміли, я трошки забрав вашого часу і свого, щоб пояснити вам тому, які наслідки є в певних діях, але це все для того, щоб ви зрозуміли деякі правила, до яких я з роками прийшов. Ви знаєте, що нещодавно на 40 тисяч гривень порвало в мене плівки, і я хочу вам сказати, у мене порвало 3 куска, це десь приблизно 40 тисяч гривень. А 6 років тому за 70 тисяч гривень я купив 12 кусків плівки. В цьому році я маю таких, я б сказав, знайомих хороших, які продають плівку 8 років тільки гарантія. Тобто у кожної плівки є своя проблема. Вона лопає на шву заводському. І якщо ти навіть хорошо натягнув, то якщо вона не свіжа або неякісна, і не обов'язково ж там назва Італія, Франція, Греція або венгерська, як популярна на Закарпатті, все одно вона буде лопати на шву. І ви знаєте, я не мав такої людини, як зараз ви маєте там такого Валентина, який би міг підсказати. Я мав інших людей, і вони мені порадили там в того, в того чоловіка візьми. Я заплатив такі гроші, це великі для мене гроші, можна було трактор купити за ці гроші, мабуть, тоді. Я купляю цю плівку і максимум 3-4 роки вона відробила. А мій інший знайомий купив в іншому місті плівку, яка вже стоїть 10-й рік в нього на теплиці. І натягували, до речі, йому цю плівку спеціалісти. Ну, ось так. Ви зрозуміли, да? Які інвестиції зараз я должен вкладати, щоб зробити все як треба. Тобто, якби я взяв з 8 років, вибачте, 8-річну плівку з 8-річною гарантією, яка більше стоїть як 8 років, то зараз би я був би собі довольний, все б мені б замінили і все було б добре. А так я не дуже довольний, заробляю гроші на нову плівку і набагато більше вже мені треба вкласти, ви зрозуміли. Не 40 тисяч, а в мене тільки зробиться 3 отсека, а в мене ще їх, слава Богу, 9. Тому я розумію, що якщо 3 в цьому році почали портитись, то тим більше попортяться і в наступних роках, ви зрозуміли, в цьому, можливо, в наступному і далі будуть рватись, бо щось не так з плівкою вийшла вона, не свіжа вона була. До чого, друзі, я веду? Я веду до того, що дуже треба правильно вкладати свої гроші і вирішувати задачі. Як вирішити любу задачу? Я вам приклади навів. Наприклад, плівку купити, побудувати теплиці або купити машину. В першу чергу треба визначитись, що ви хочете. Наприклад, я хочу машину. І далі зрозумій, яку ти хочеш машину. Ну, я хочу, щоб я міг на рибалку поїхати, поставити туди кресло класне, лодку запихнути вже надуту, я не хочу її надувати на рибалці, спінінги, там дітей посадити, палатку, дружина, плюс все, що треба там на кемпінг. Я отаку хочу машину. Добре. Тоді тобі що потрібно? Тобі потрібно знайти таку людину, в якої є вже така машина. Не спеціаліста, не фахівця, а така машина. Хто так робить, як ти. Купити коробку конфет, цукерок, <laughs> вибачте, купити, бачите, людина може виїхати з села, але село з людини не спішить виїжджати. Купити гарний торт, можливо зробити. От в мене дружина молодець, вона може суп варити півдня, а торт вона шикарний зробить за годину-півтори. І берете цей торт і дзвоните, каже: слухай, друже, я хочу, щоб ти мене проконсультував, коли в тебе вийде, я підстроюсь. Ви йдете до цієї людини, він вам показує цю машину. Ще краще, якщо ви поїдете з ним на рибалку. Він вам все покаже, ви подивитесь ці нюанси. Подивитесь, як їде ця машина, як вона себе веде, як заводиться, як в болото заїде, як вона себе веде. І після того ви оприділяєтесь, чи взагалі вам це треба. Після того, як ви оприділилися, ви шукаєте ту людину, яка допоможе, або самі шукаєте цю машину, або шукаєте людину, яка знайде таку машину, як вам треба. Ця людина має бути така, якій ви довіряєте. Не та людина, яка хоче урвати, заробити, а та людина, яка зацікавлена для вас знайти машину, яка як для себе. Ну, наприклад, знає людина, ви довірили комусь роботу, і людина каже, все, я пішов робити. Ну і ця людина шукає і бачить три варіанти. Слухай, це хороший, це хороший. Я вже втомився шукати, мабуть, беремо, які є, і все. І так вона не робить, а вона каже, ні, слухай, давай я пошукаю ще кращий. Шукає ще кращий, по можливості шукає ще й, щоб якісь знижки людина зробила, як для себе, знаєте, не там щось там хімічить, там викручується. От такого фахівця, який підскаже. Далі ви шукаєте, якщо це стосується, наприклад, теплиць, шукаєте таку людину, яка може зробити так, як воно має бути, як треба. Тому що, знаєте, як правило, в нас, коли ми хочемо щось зробити, в нас є своє бачення, розумієте? Коли я порадився за теплиці, я згодився з баченням деяких людей, і мені зробили по їхньому баченню теплицю. Я довірився, і я задоволений. Але коли я 6 років відпрацював в своїй теплиці, я вже зрозумів, що я не хочу теплицю, в якій не автоматично відкриваються вікна. Я не хочу теплицю, в якій погане провітрювання. Я не хочу теплицю, яка не застелена агроволокном і мені постійно треба там полоти. Я не хочу теплицю, в якій полив неякісний. Я хочу якісний полив. І я Слава Богу, за 6 років оприділився, який це якісний полив і де його купити. Але коли 6 років тому я шукав, то мені просто я попадав на продавців. Ви знаєте, що таке попасти на людину, яка зацікавлена, щоб продати вам те, що вам треба. Я вам поясню дуже швидко. Перше, це я дзвоню, кажу, мені треба полив. Мені відповідає, да, є класний полив. Мені треба 1000 метрів. Він каже, супер, я навіть на 1000 метрів зроблю тобі знижку, бо ти Валентин, я тебе знаю, все. Кажу, добре, роби, він мені продає. Через рік я бачу, що він мені продав якісну каплю, але треба була капля, яка трошки інша. Розумієте, є капля, яка капає через 30 см, є капля через 20, є капля через 10. І є капля через 10, яка капає, наприклад, 2 літри, там 1,4 літри за годину, а є яка літр. То от мені треба було не так сказати, яка тобі треба капля. Я кажу, ну, мабуть, через 10, а треба було по-другому задати питання. Треба було сказати, яку ти культуру вирощуєш. Я кажу там ну дивись, треба, він мені мав сказати, яку мені треба каплю. Розумієте, не дивлячись на те, що я сказав, от мені треба таку. Тобто, коли ти приходиш до фахівця, він тобі має сказати, що робити. Я заходжу в перукарню і кажу, я хочу постригтись. І коли мені, я дуже поважаю перукарів, і зараз в мене є нормальні перукарі, і добре, що вони є в Україні, і їх дуже багато. Але було так іноді, коли я заходив в перукарню, і я кажу, хочу постригтись у вас. Добре, без питань, сідай, сідаю. І мені задають питання, як вас стригти. Після цього питання можна спокійно вставати з сідла, да, цього, і йти додому, і шукати іншого перукаря. Чому? Тому що ця людина не постриже вас гарно. Все. Я розумію, що може це трошки дивно звучить. Я знаю це з практики. У мене є одна знайома, яка з дома стриже, знаєте, немає там роботи десь. Я приходжу, сідаю, кажу, пострижи мене, будь ласка. Добре. Після цього вона стриже, щось мені там розказує, розказує. І я встаю і кажу, слухай, жалко, що ти живеш за 80 кілометрів, і ми і рідко там пересікаємося, тому що, ну, круто. Розумієте? Тобто фахівець знає, що вам треба. Ми знаємо, що ми хочемо, а фахівець знає, що нам треба. Тому, шановні, висновки такі. Ми маємо знайти фахівця, який скаже, що нам треба. І далі, коли нам каже фахівець, що нам треба, треба не бути жлобом. Тому що, дивіться, дуже часто, коли ти щось хочеш купити, ти хочеш зекономити, ти хочеш купити багато, і ти хочеш, щоб воно коштувало дешево. А так не буває.
Останнє, що я скажу, якщо ми зробимо правильну інвестицію, на наступний рік ми її зразу відробляємо. Що це означає? Це означає дуже просто. На сьогоднішній день в Україні кожен день все дорожчає, і за рік все дорожчає як не на 30, то на 40%. Це означає, що якщо я в тому році купив хорошу таку надійну машину за 10 тисяч доларів, це означає, що за рік користування як мінімум на доларів, там, на 4 тисячі доларів я відроблю. Ви скажете, звідки ти береш такі цифри? Дуже просто. Ви розумієте, я вам казав. Того року 27 був долар, да? Цього року 41. Тобто інфляція зжирає нашу гривню і дуже вигодно нашу гривню міняти, вкладати в долари і за ці долари купляти щось те, яке буде довго нам служити. Ви почули, так? Хто не почув, подумайте, я думаю, що вам дойде. Добре. Тому ось така цікава історія. Я можу дуже багато ще говорити, але і так багато сказав, 25 хвилин. Простими словами ще можна зробити ось такий висновок, що все, що ви купляєте, купляйте так, щоб воно довго служило. Для цього треба знайти таких людей, хто таке продає, да? Проконсультуватись в тих, хто вже це використовує, що ви хочете купити, подивитись, як воно виглядає, зрозуміти, чи воно нам треба, і його купляти. І кожна надійна річ має свою ціну. Ну, якось так. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, гарно його прокоментуйте. Якщо для вас корисний канал, підпишіться. Якщо не корисний, не підписуйтесь. Я дуже вдячний вам за увагу. Якщо будуть питання, пишіть, дзвоніть, щось підскажемо, щось поможемо. Ну, якось так. Пока.